Спадковий договір і договір довічного утримання – це не одне те й саме. Давайте розбиратись. І різниця між ними дуже-дуже суттєва. Перше, коли виникає право власності. По спадковому договору після смерті відчужувача набувач звертається до нотаріуса для зняття заборони та тоді тільки стає власником такого майна і реєструє за собою право власності. У договір ж довічного утримання одразу після такого укладання договору та нотаріального посвідчення нотаріус реєструє право власності вже за набувачем, але накладає заборону відчуження. Інше запитання, чи зобов'язаний набувач щось робити? За договором довічного утримання зобов'язаний щомісяця забезпечувати догляд та допомагати. У спадковому договорі можуть бути передбачені обов'язки набувача, але це не є автоматичним або обов'язковим. Вони мають бути чітко прописані в договорі. Це можуть бути як майнові, так і немайнові дії. Третя відмінність. Хто ховає відчужувача? В договорі утримання навіть без прямої вказівки обов'язок є, а у спадковому договорі тільки якщо це окремо зазначено умовами договору. Тому можна зробити такий висновок, що ці два договори зовсім юридичні два різних інструменти. Якщо ви хочете зробити правильний вибір, потрібно порадитись спочатку з нотаріусом і обов'язково потім прийняти вже рішення, чи відповідає умови одного чи іншого саме тим домовленостям, які є між вами. Ми не лише посвідчуємо, а й допомагаємо зрозуміти суть та в майбутньому уникнути юридичних проблем.